Усім доброго ранку. Я пасочку доїдаю, Арсенко їсть гречку. Ой, мені ще їсти сьогодні потрібно приготувати, але перше потрібно піти в магазин щось купити. Діана сьогодні Златусю привезе. Злата сьогодні йде до стоматолога.
Що? Зато куди йде?
Нічого. До стоматолога.
Нічкою?
Ні.
Зато зараз йде? Чи ні?
Скоро Злата приїде. Підемо до стоматолога. Потім ще заїдемо на базар.
Чому?
<clears throat> Ой, що я захрипла. На базар.
Я зараз самокат.
Ти візьмеш самокат?
Так.
Ага. То ми машиною поїдемо.
Я хочу пішки.
Бо потрібно ще купити.
Що?
Їсти купити ще. Потрібно щось приготувати.
Давай будемо ти пішки. Давай.
Пішки?
Так, будемо ходити автобус.
А мама то буде все нести ручками.
Що?
Мама буде нести ручками.
Оте, мам. Ми будемо в автобусі. Будемо їхати.
Угу. А наша нам маршрутка, якщо є машина?
М?
Наша нам маршрутка, якщо є машина?
Мама.
Арчі, відстань від тих барашок. <laughs>
Арчі, встань на баласок.
Зараз, напевно, всі доїдають, що мають зі свят, пасочки, яєчка, <laughs> кубаски. Та, Арсенко? Ти що задумався, га?
Так.
У мене там є тісто листкове, і я хочу пиріг приготувати, як то кажуть, з дитинства.
<laughs> Не знаю.
Таке, знаєте, з гречкою і з картоплею.
Мама.
Я його так люблю.
Мама. І Арсен, і Мартинко не знаю, чи не я сильний, я їв салат.
Ага. Ти сильний, бо ти їв салат, та?
Так, завтра.
Вчора.
Чого не я їв?
Завтра ще не настало.
Що?
<laughs> Завтра ще не настало. Вчора.
Я бігаю, я бігаю, я бігаю.
А ми вчора нічого не робили. Дивилися фільми, бавилися, дороги складали, дивилися жахи. Дивилися «Посланці», називаються жахи.
Гречка.
Там є перша і друга частина. Класний фільм.
Мамо, ти не я вмію.
Дивилися «Літо 84», так називається.
Мам, оте.
Теж класний. Подивіться, кому цікаво. Чекайте, що ми ще дивилися. Та все нібито. «Літо 84» і «Посланці».
Коротше, пізно заснула через ці фільми.
Я не сколіться.
<laughs> Все, будемо їсти. Хто їсть? Усім смачного. І хорошого вам і спокійного дня. І скажи, і хорошого перегляду. Та?
Ні, не викликай, я хочу все знімати.
<laughs> Не виключати? Ти хочеш ще знімати?
Угу.
Мама буде сьогодні цілий день знімати?
Ура!
Ти теж будеш блогером?
Сам?
Ти теж будеш блогером? Теж будеш знімати?
Ти сам бугай.
Я сам блогер, я знаю. <laughs> Нарешті ми з Арсенком вже вийшли. Я поки волосся помила, поки вдягнулась.
І мені не холодно.
Тобі не холодно? Що?
Чому ми їдемо на базар?
Щоб купити їсти. І Соні ще на секонд-хенді завіз. Я хочу туди ще заїхати.
Мама, давай.
Подивитись.
Мама, давай під'їдемо в магазин і під'їдемо АТБ, добре?
Добре. Ми вже перемістились. А тебе?
То поле, поле.
Арсенко співає. Каже, де ми вже не були? На базар на закритий сьогодні.
Мама, я
Що ти хочеш? Попкорн? Арсенко, вдома є кукурудзяні палички. Наш тобі той попкорн? Захочеш? М? Він теж недобрий. Давай, мама, тобі ліпше йогурти купи, давай.
Мама,
Га? Який ти хочеш йогурт?
я тобі покажу.
Який тигр? Я не знаю, який тигр тут є. Хочеш, я тобі куплю кефір та банан, га?
Я тобі покажу.
Ні? Або коктейль. Ти любиш коктейль. М?
Ти готель?
Ну цей, з какао. Будеш?
Всі я так.
А Златусі щось інше виберемо. Злата щось не дуже любить ті коктейлі.
О, я хочу гончика.
Кого пончика? А, хлопчик. Оцей?
Так, ото гончик.
А, гонщик. Мені почулось хлопчик. <laughs> О, нічого собі, яйця по 58.
Мамі, я вмію.
Рідкість. Вже не золоті.
Мама, я вмію так.
<laughs>
Мама, я вмію так. Червона сані, мені вога.
Угу. Ходи. Арсенко.
Ходи.
Ходи, поправ вушку собі. Брав пакет, щоб мені допомогти. Я кажу, та ні, не треба. Хоче мені допомагати. Ходи, ходи.
А я
<laughs> Цукерками радий. Так, мені ще потрібно тільки цибулю купити. А тебе взагалі нема цибулі. Тільки та фіолетова. Сюди! Ти забув, де машина припаркована?
я На серце хотілося.
Та, хотів. Добре.
Мені ще більше мені оце купай, добре?
Добре. А от і машина.
Ура!
І Арсен казав сьогодні, каже, мама, давай поїдемо на маршрутці. Ага, і мама з такими пакетами. Арсен, машина закрита, не дьоргай. Ти мені колись ту ручку вирвеш, от реально. Кажу, мені ручку вирвеш колись.
Не бійся, мам.
Кажу, не бійся, мам. Ми вже вдома нарешті, покажу, що купили. Руколу. Обожнюю руколу, я би всюди її додавала. Морква по-корейськи, потім печиво вушка, теж дуже смачні. Полуниця, цибуля, потім брек для туалету. Арсенкові отакі пазли. Він дуже любить складати пазли, прямо обожнює. Забирай. Хліб,
І оце.
кабачки, мама вже показувала, помідори, фарш. Я зараз буду запіканку робити. І от така намазка на хліб. А взагалі м'ясо так подорожчало. Шия 225 гривень, хоча недавно я купляла за 200. І я як була в АТБ, купляла яблука, то перед тим я десь їх купляла за 25 гривень, а зараз вони 35. Я просто в шоці, ціни ростуть. Так, далі в мене ще є тут один кульочок. Взяли грейпфрут, лимон, кетчуп, печериці, огірки, яблука, сметану, морозиво. Взяли отаке попробувати з карамелю. І тут ще є крихтами печиво. Потім такі два сирочки, яйця, коктейль і лаваш. І все ж таки я заїжджала була на секонд-хенд. І дивіться, що зловила, як то кажуть. Такі туфельки. Вони взагалі нові. Нічого їм не бракує. Такі чорні, замшеві, класні. Це є від H&M. Взагалі нулячі. <laughs> Знаєте, я за них відвалила 100 гривень. Це капець, просто як задарма. І взагалі ніде не подрапані, не пошкоджені, взагалі просто нові-нові. Смажу цибулю з морквою. Я зупу буду варити зі щавля. Вже поставила варити картоплю і рис. І ще готую запіканку. Посмажила теж от цибулю з морквою, додала фарш. Зараз це файно все обсмажу.
А ви чистите печериці? Маю на увазі оту шкірочку. Я перше завжди чистила, а потім перестала, просто мию. Ну, звичайно, якщо там якесь там таке гниле було, недобре, то я то зрізаю. Але от я їх зараз помию добре і просто почищу. <laughs> Та коли так надоїдало ту шкірку знімати, бо я чула, багато хто просто її не знімає, а зразу нарізає. Бо зато питаюся, як ви робите. Так, мені потрібно пару, бо я хочу сюди до запіканки додати. Фарш не готовий, яйця вже готові. Ще зараз добавлю, улюблю оті кубики. Вони такі файні, смачно, коли я їх додаю в зупу. Кидаю 2 кубика. Зараз ще сюди добавлю приправу. То, здається, кухарик, якщо я не помиляюся. І хочу попробувати оцей перець апельсиновий. Нібито йде як до м'яса. Небагато, а то я не знаю, чи смачно буде, чи ні. Такий оранжевий. Ну, пахне, я не знаю, чим таким. А от тут ще пише є. Перець червоний, паприка, куркума, бам-бам-бам-бам-бам, імбир. Не знаю, подивимось. І ще такі томати, базилік та чесник. Небагато. Трохи. І ще отака копчена паприка в мене є. Ой, зараз буде смакота. Я люблю запіканку дуже. Згадала, що в мене ще є овочі. Я їх зразу сюди добавлю. Опа! Отак. Хай розморожується. Це щавель. Похоже і пахне нібито як щавель. <laughs> Зараз подивимося, може петрушка. Та ні, ладно, я шуткую. То є щавель. Отак. То хто проснувся?
О, на тато приїде.
Пасту ще додаю. Хто приїде?
Тато.
Злата?
Не тато.
Тато? Тато скоро приїде, і Златуся скоро приїде. Я тут, опа, скоро готую, щоб той. Ой, до стоматолога йдемо.
Мама.
Що?
Коли ми буде народження?
<laughs> Арсен кожного разу питається, коли у нього буде день народження. Як це ще витримати місяць? І так по 150 разів на день.
Мам. Мама.
Що?
Коли мене буде народження?
Через трохи. Вже додала сюди гриби і зараз цей фарш буду перекладати сюди. Я ще наверх додаю картоплю, але бачу, тут не вийде, що я не розрахувала і додала багато фаршу. А зараз наверх добавлю зараз сир. От.
Зараз разом з вами це зроблю. Теж буде смачно. Так. І все. А, чекайте, соус забула. Я зараз соус зроблю зі сметани і з пасти. Так, залию трохи. Отак якось сюди по бокам потрібно залити, щоб на сир, маю на увазі, не попасти. Щоб там під низом ще картопля добре протушилася. Зараз ще дирочку зроблю, знаєте, щоб воно вниз пішло. Не знаю, чи я про той соус забула взагалі. Отак потрібно трошки. О, пішов вниз. Отак. Все, дала наверх сир і зараз в духовку запихаю. Тепер яєчко. Ой, сюди додаю. Все. Щавель вже готовий. І. Ой, як то забрати? Щавель за. Ой, отак покажу. І запіканка вже теж готова. Вона ще гаряча. Ще почала робити пиріг, розкатала тісто, це в мене з АТБ листкове. Приготувала начинку, гречка з картоплею і ще посмажила цибулю з морквою. І зараз ту начинку буду сюди викладати. Отак виглядає. І я ще розкатала тісто і зараз буду закривати. Ну, взагалі легко і просто це робиться. Ну, але це мій пиріг з дитинства. <laughs> Я його дуже люблю. Так гарно виходить. Отак. І зараз жовтком смащу і в духовку. Ой, яка краса получилась. Зараз буду розрізати. Опа. Клас. Але він ще дуже гарячий. <clears throat> Але я б вже його так з'їла. Зараз поставлю воду, зроблю чай і будемо їсти. Коротше, я так була налякалась. Вийшли ми на вулицю, бо ми гуляли. Я, як завжди, пішла на тренажери. Але перше я вийшла зі Златусею, а Андрій за той час вдягав Арсена, брав з собою Арчі. І підходимо до тренажерів і бачимо, якийсь там, ну, хлопець сидить. Та я думаю, та ладно, там деколи буває, хто приходить, ну, там позайматися. Але бачу, він якийсь не такий, сидить щось там. І взагалі-то, коли ми йшли туди на тренажери, то я бачила, як він вийшов з кущів.
І зразу пішов, сів на тренажери. Я так ближче підходжу, він так щось сидить, щось п'є і курить, знаєте. І я така кажу: ні, Злата, кажу, ми туди не підемо без тата. І пішли назад і чекали Андрія. Все, дочекались Андрія і пішли з ним на тренажери. І я так дивлюсь на того, знаєте, хлопця, він нібито і не п'яний, але якийсь такий взагалі неадекватний. Не знаю, дивишся на ту людину, нібито, але якась така, ну, взагалі не такий, не можу, ну, взагалі пояснити. Та й все, я собі займаюся, а він щось там в телефоні дивиться, щось ходить туди-назад, виглядує, знаєте. І підходить до Андрія і каже: де ви взяли такого пса? Андрій каже, купили. А він такий, за скільки? Андрій каже, дорого. Ну і все. Бачу, він далі взяв телефон, типа, і щось там шарить в своєму телефоні. Я сижу, типа, тобто стою, тренуюсь, то все. І мені якось так зле стало на душі, знаєте, якась така тривога піднялася, і зразу мене так попустило. Я якось так налякалася. Я кажу, Андрій, типу, йдемо звідси. Йдемо на інші ніби якби тренажери. І ми пішли. Я ще так дивилася, чи він там за нами не йде. І той, так оглядувалася, знаєте, назад. І він стояв на місці і дивився, як ми йдемо. А потім я повернулася і бачу, як він далі в кущі зайшов. Чи він якийсь був наркоман, чи він там когось виглядував, бо, знаєте, йшли люди і там когось виглядував, чи що. Ну це настільки було страшно. А там, де я ходжу займатися, то там так глухо, знаєте, от просто дерева, будова, типу навіть там в деяких будинках нема, ну, типу, видно, що люди будуються, нема ні вікон, ні дверей, нічого. І той, взагалі такий, і навіть людей немає. Андрій каже, що більше туди не ходи, більше ви зі Златусею самі туди не будете ходити, бо деколи, ну, навіть от Арсенкові не можна ходити було на вулицю, то я сама зі Златусею виходила, Андрій каже, що ви більше самі туди не будете ходити. А нас з іншої сторони, там, де є іменно магазини, є ще теж тренажери, але я туди не хотіла ходити, бо там були старі, а там, де я зараз ходила, вони нові. Але там, де оті старі, типу, куди ми потім пішли, та сама дорога, мені навіть здається, що швидше на там ті тренажери йти, то там освітлення, і багато людей ходять, і великі будинки дев'ятоповерхові, ну і взагалі ще й два магазини працюють. Андрій каже, ліпше будемо ходити, типу, сюди. Типу, і освітлення є, і все. А там така глуш, ну коротше, я собі подумала, якби я би там, наприклад, зі Златусею пішла, а він би потім прийшов.
Ну, коротше, так якось страшно було, якось незрозуміла людина. І ми, як коли поверталися додому, то я ж так заглянула в ту вуличку і бачу, він далі там ходить і щось світить. Капець. Ну, і що мені ще досі якось так не по собі. Не знаю. І то мені не здалося, навіть Андрій помітив. Злата каже: мама, він якийсь незрозумілий. Я кажу, та Златусь, я теж бачу, що він якийсь такий. Коротше, не знаю. Більш туди ходити не буду. Навіть все рівно ж там, знаєте, нові тренажери. Ліпше на тамті буду ходити. Андрій правду каже, там і освітлення, і люди ходять. І знаєте, як то бабусечки сидять на лавочках ще деколи, мати моя рідна, ще деколи вечором. А вони, як то кажуть, все знають і все бачать, <laughs> якщо щось не то. І я якось, знаєте, привикла ходити вечором на тренажери, ну, бо тому що рано? Рано і поприбирати, і зготувати, і з дітьми кудись піти, і ще щось за вечором. Я так ходжу біля, знаєте, 9, півдесята, отак ближче. Коли дощ, то тренуюся вдома, займаюся. Ну, коротше. Ладно. Дід Мороз. Ні. Отак Дід Мороз. І все. Зараз ще патчі. <laughs> У мене їх вже тут мало. Класні патчі. О. Почекаю, потім крем нанесу, сироватку. Ой, я щось терла, потерла ті очі, і вони в мене почервоніли. Навіть оце око, яке недобре. Мені потрібно піти на огляд до окуліста. На цьому тижні поїду. Вона казала, що на огляд потрібно. І так і стало тут у вас збоку, вона ще наверху є. Я її бачу. Засиділась. <clears throat> Я з цими патчами. Я просто відео монтажувала. Вони вже настільки прилипли. О. Що капець. О. Соні Златусі поставили на цей зуб, як воно називається, ліки. Щось то зуб їй почав боліти. Перед тим стояли ліки, але щось, чи та пломба тимчасово відпала, чи що. І навіть Арсенко дав два зубчика зробити. Він так боїться дуже стоматологів. То йому зразу поставили пломбу, там до нерва не доходило в нього.
Тож, файно, я рада. <laughs> Бо я думала, що йому не вдасться. А потім зі Златусею ще раз підемо. У мене така сиротка. Певно, що не видно. Я в аптеці була, купляла. І ще наверх, після цієї сироватки, даю нічний крем. Видно, не видно. І все, я йду, домонтажую відео і лягаю спати. Нарешті діти пішли спати. А то вони щось так товклися, товклися. Не могли взагалі заснути. Набігалася. Вони ще на тій каруселі. Бо там ще в чому класно, на тому іншому, що тренажери ми пішли, там зразу і майданчик. Бо тому що на тамтих не було майданчиків, такого нічого. Поки я займалась, ми собі там набігались. І ще то є крем під очі. Знаєте, що я читала? Що крем під очі не потрібно отако, наприклад, брати, там розтирати. А отако просто легесенько, такими хлопками. Отак. І все. Я перше брала і отако <laughs> розтирала, а то не потрібно, отако легесенько. І все. Я потім беру таку, що лишається на пальцях, наверху, що я так роблю. <laughs> Все, друзі, я йду спати, перше домонтажую, то все. Дякую вам, що ви кожен день з нами. Скоро побачимось. Всім па-па. Ой, я надіюсь, ви ще не вимкнули відео. От покажу вам оця фірма. Файний крем, мені подобається. Це є денний, оце є нічний. Такий. Отака сироватка. То все одна фірма. І таке під очі. Отак ця фірма називається, але там треба вибирати під свою шкіру. Оця фірма. Все. А тепер точно усім па-па. Бачите, він потім буде впитуватися, оцей крем під очі. Бо мені здається, якщо розтирати, не так буде, як блиститься. Ладно, я ще буду довго говорити. Я можу ще довго говорити. <laughs>